Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос.
Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть здолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Воскресе Україна, воскрес Христос, воскресе Україна, ще заколосяться родючі поля, і залунає в гаю спів.
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життя нам нове Бог дає, минула вже неволя, свобідно серце в грудях б'є.
Солов'їний, воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна, бо з нами Бог, з нами правда свята, і обійметься знову кожна родина. Воскрес Христос, воскресе Україна.
З року в рік дає Господь нам милість зустрічати це величне свято Христового Воскресіння. З року в рік Господь дає нам знак сходження благодатного вогню, як обіцянку того, що ще один рік Він буде з нами. Які б ми не були добрі, злі, праведні чи грішні, Господь дає нам знака, що Він буде з нами.
буде оберігати і охороняти нас. Ми, в свою чергу, повернімося до Бога лицем, не повертаймося плечима, повернімося до Нього лицем і любов'ю, до ближнього. До тих, хто страждає, повернімося співчуттям, тому що світ дуже потребує нашої любові і нашого співчуття, бо в ньому і так досить багато горя, біди і нещастя. Тому нехай сьогоднішнє свято, сьогоднішнє торжество, сьогоднішня радість дійсно приходить у кожен дім. І нехай це радісне «Христос воскрес» лунає по цілому світі. Христос воскрес!
Воскресе Україна!